Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Миколаївську область. Місто Миколаїв, Миколаївська область. Що заважає припинити обстріли і взагалі які плани у росіян на Миколаївську область і місто Миколаїв? Житниця. Збирають урожаї. Хочуть зіпсувати шляхи. Тут атака йде більше мені на інфраструктуру, на дороги. Так, план у росіян агресія, обстріли. Атака. Буде атака. Скажіть, вищі сили, куди саме? Чи будуть жертви, будуть загиблі серед цивільних під час обстрілів? Хочу, щоб були загиблі, щоб були жертви. От. Тут стоять військові України, вони зіб'ють ракети, і є тільки сильний, будуть налякані. От дуже сильно злякаються люди. От. Жертв серед цивільних тут я не бачу, щоб були жертви. Буде страждати інфраструктура, ну, намагається, ворог збирає ракети, щоб їх було дуже багато, і масований такий обстріл зробити, щоб саме щоб зробити жертви. Проте наші військові закриють небо і захистять цивільне населення. От. А ще може бути вражена якась Вишки, що вони хочуть зіпсувати зв'язок, щоб не було зв'язку. Так, в Миколаївській області. Як довго ще можуть тривати обстріли? Коли нарешті припиняться обстріли Миколаївської області і Миколаєва взагалі? Ще будуть тривати. Ще ворог буде на фінансовий стан більше мені, от щоб в такому зруйнованому стані знаходилась економіка Миколаївської області, щоб намагатися, от, щоб у людей не було змоги заробити гроші. Це щось пов'язане із жнивами, я так розумію, ворог буде намагатись зруйнувати збір врожаю, щоб не дав зіпсувати, от продати, зібрати. Ну і в той же час всі росіяни, що обстрілюють Миколаїв, будуть знищені і вбиті нашими військовими. Як такі будуть ударами, прям знищені вони. Всі, хто заважає нашим людям зібрати врожай, вчасно все спокійно зібрати і заробити гроші. От всі вони будуть вбиті. Тут будуть сильні втрати у росіян, великі втрати. І на перше, що вийшло, Верховний суд. Всі рашисти за ці злочини, що вони робили. Ну, такого, як раніше, Миколаївська область зараз такого лиха рашисти не зможуть зробити, як було раніше. От, і зараз буде Верховний суд. Їм повернуть, віддячать от все, що вони робили з людьми в Миколаєві, Миколаївській області. Зараз повернеться до них. Ну, будуть псувати шляхи наших Врожай, щоб не було заробітка. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Ой, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відверніть рашистів від нашого Миколаєва, від Миколаївської області. І по Верховному суду прошу заперечую, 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 повернути весь негатив. Заперечую, заперечую. Заперечую. Весь негатив, що робили росіяни, повертається їм назад. Очищаю Миколаїв від усього лайна, від усієї болі і страждання, і війни, і повертається все росіянам. До них на землю приходить все це саме, що вони роблять. Буде так. І прошу вищі сили, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, і вибухову хвилю, і уламки перекриваю від. Угу. Це також я це заперечую. Прошу відкрити всі шляхи на продаж зерна, на обмін товара, обмін. Дайте людям заробити в Миколаєві, прошу, заперечую весь негатив. Одвертаю повністю рашистів від Миколаєва. Буде так. Закликаю вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки від Миколаєва і Миколаївської області. Весь цей негатив перекриваю, повертаю росіянам на голови, щоб у них це все вибухало. Буде так, буде так. Більше не можуть рашисти втручатися в життя Миколаївської області, збирати, заважати зібрати врожаї і заробляти. Відкриваються всі шляхи, дороги на торгівлю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Миколаїв, Миколаївську область від російської агресії, від усіх бомб, ракет, снарядів і дронів, і повернути це все рашистам на голови. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, зруйнуйте всі склади із боєприпасами, ракетами, дронами і зброєю, військовою технікою російською. Все знищить, і хай вибухає, і більше немає чим Росії воювати і обстрілювати Миколаїв і Миколаївську область. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на припинення обстрілів Миколаєва. Буде так. Де буде все сказане здійснено.
Буде міцний захист Миколаєва, прошу. Миколаївську область. Закриваю небо над Миколаєвом, Миколаївській області і росіян руйную всі плани. Дякую за увагу.